Всім привіт, дорогі ноунейми, ви на каналі UA Gaming Street, і сьогодні я разом з вами продовжуємо грати в Boris and the Dark Survival. В минулій серії ми все-таки змогли пройти за припасами так, щоб не отримати від монстра ліща. Хоча перед тим ми отримали два рази від монстра ліща, но не дивимося в минуле. І також ми збігали по локації. Сьогодні я пропоную продовжити наше виживання. Привіт, Бенді. Нормально, жити будемо. Так, яка наша зарашня задача? Знову поїхати на ліфті? Поїхали знову тоді. А приїдемо ми, так, день перший, level 10. Ага, тобто ми просто бігаємо за припасами і не стараємося не отримати ліща від монстра. В принципі, як і минулого разу. Вот, до речі, супчик. Супчик — це добре. Так, нам треба книжечки. На книжці написано Good boy, хороший хлопчик. Цікаво, можливо, ці от книжки, кісточки, можливо, то все Аліса роздає, тому що вона дуже навіть любила здіватися над нашим Борисом. Так, зразу лутаємо братка його. Знаходимо якусь касету, беремо наш <laughs> домофон і біжимо далі. Добре. Що нам лишилось? Нам лишилась книжечка і гаєчний ключ. В принципі, небагато. Мені здається, чи це не дуже добре? Ні, мені не здається, це і правда не дуже добре. Монстря сюди. Він мене побачив. Він ще не вийде? Ні, він просто пішов. Тобто він не вилізає, він ходить по локації. Вот що я минулого разу бачив. Угу. Нам треба від нього ховатись. Окей. Так, тут можна серце взяти, а тоді він перебіжить. Нам для початку треба знайти місце, де сховатись. Вот, тут можна сховатись. І тут заодно книжечка є. Добре, а що в нас тут? Якісь секреточки. О, це та сама величезна зала. А, і він якраз... Ні, давайте не будемо брати гаєчний ключ. Він сюди йде. Він йде сюди. Мені здається, що це ГГ. А може він і не прийде.
Він є? Він тут? Ні, він, походу, кудись пішов. Вниз? Ні, вниз не можна піти, він пішов назад. Добре, дивіться, план капкан. Ми зараз швиденько біжимо. Беремо серце. Погнали. Побіг, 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 побіг. Так, чекаємо його тут, бо він знає, де ми. По ідеї, він має прибігти. Навіщо, до речі, нам взагалі серце? Не будемо тратити суп. Так, беремо гаєчний ключ і побігли. Він ж не десь тут. Він тут! Він тут, він тут, він тут, він тут. А, як нам тоді пробратися, якщо він десь там вештається? Це буде дуже геморойно. Ну, він, в принципі, знає, де ми, мені здається, там треба або обійти, або... Так, ми можемо, я думаю, обійти. Так, можна обійти, можна обійти, можна обійти його. Будь ласка, супчик, не закінчуйся. Всьо. Па-па. Як можна мене виграти? Пф, ти що, смієшся? Це було для супу, це було не сховатись. Ні за що. Все, всі припаси віддав. А навіщо нам припаси, нагадай? Ні? Не нагадаєш? Ну, добре. Так, я знаходив якісь safe house касети. Мені от цікаво, чи зможу я їх знову знайти. Давайте попробуємо послухати все-таки касету. Ага, вот, є My Name is Mila і, будь ласка, будь сильним. Давайте послухаємо.
My father was a butcher, rest his soul. My mother and I had only each other while I was growing up. She taught me how to be resilient, strong. But now, I am afraid, afraid of that demon outside my door. I saw so many things dismembered in my father's butcher shop. I'm having images of myself ending up as they did, their bodies broken and pulled apart. Please, please come find me.
Окей, я не обіцяю, що переклад буде точним, але її тато, якщо не помиляюся, був тим, хто малює. І після того він їх лишив, і її мама просила її залишатися сильною. Але тепер вона боїться, коли вона побачила того демона, який був за її дверима. Вона бачила багато, вона бачила розрізані тіла, куски, яких валялися. Але тепер вона просить допомогу, щоб ми прийшли і забрали її.
Тобто, десь тут на карті ще в нас є такий персонаж, як Міла. І нам треба її врятувати. Слухай, а може ти Міла? Що?
These lines speak to me.
Це світло, воно говорить до мене? Ні, не думаю, що Міла, тим більше <laughs> це якийсь мужицький голос. Скільки ми тримаємо цього чела взагалі тут? Скільки ми вже живемо тут? Не знаю. Давайте подивимося, може тут теж якась друга частина. Його прям, ну, жахливо чути, <laughs> я не розумію його. Він вже, коротше, сказав, що... Чекайте. Він там говорив, що вони щось поставили за туалетами. Він говорив, що це жахливо, як вони взагалі могли таке робити, але... Що іменно вони поставили за туалетами? Можливо, цю фігуру? Може, шкатулку? Не знаю. Він щось мав на увазі, що він 14 років в якійсь академії там, ну, вчив дітей, а потім... Блін, як цього... Дрім... Я не пам'ятаю, як звати того, ну, головного тут, ну, він його взяв, вони там малювали, що він хотів найкращі, найкращі образи своїх персонажів. Коротше, чесно, от іменно цього чела я дуже погано чую. Нагадаю, без субтитрів це жахливо. Окей, знаєте, ця серія була взагалі не о чому, тому я пропоную зразу другий захід зайти. Типу, чому б і ні? Можливо, там якась сюжетна історія. Так, день другий. Мені здається, чи предметів стало більше? Знайдіть незнайдені припаси. Вантус, норм. Так, супчик. Мені би добре знайти було місце, де можна сховатись. Ага, там і можна сховатись. Добре. Тоді я вам пропоную послухати цю касету. Чому би й ні?
A person shouldn't live for their coffee break, but you try having Sammy songs playing all day in your head, over and over and over, like a parade, your front row to the bass drum solo. So I'm just here for the coffee and the quiet. Hey, coffee and quiet. That wouldn't be a bad song lyric, but where's my pencil?
Окей, ця касета взагалі була ні о чому. Нагадую, що переклад не ідеальний. Просто щоб ви пам'ятаєте. Окей, просто скажу, він там говорив, ну, що все, що він любить, це просто, ну, кофі і тишина. Це може бути гарним слоганом, сказав він. <laughs> І в кінці він додав, де його штани. Можливо, це якийсь один із працівників. Можливо, не із працівників. До речі. Що? Що це таке? Окей, неправильно. Я в толчку щось знайшов. А в цьому є? Чекайте. Правильно, таке саме. Ага. Мені би знайти місце, де сховатись можна. Це би було набагато цінніше. Ну окей. Так, гаечний ключ. Так, тут отримали нашого Гуфі, Бориса. Мені здається, що в деяких широчках взагалі пусто. Може, мені не здається, може, так і є. Оце дуже погано, він іде сюди. Ні, він пішов. Все, норм, жити буду. Ще один шкафчик, в якому нічого не було. І гаечний ключ. Мені здається, що він нас побачив. Обійдем, обійдем! Не обійшли. Бам. Бам. О, браток, здорово. Що даш? О, дякую за касету. Він там. І він нас бачить. Давай, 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 давай. Ха-ха, намахав. О, ще одна. Бам. О, супчик. Супчик — це добре. Так, тут ще одна касета. Зараз ми її з вами послухаємо, почекайте. Просто що прийде він, нам мені не буде де тут обійти його. Все, давайте послухаємо.
I can't help but feel That I'm not the only one in my projection booth sometimes.
Поняв.
It can get mighty dark.
Він там знову говорить, що він відчуває, ніби він не один. Опа, гаєчний ключ. Так, вантус, вантус ми ще брати не будемо. О. Ха. Ключ. Так, що це у нас тут? Та як же ти замахав? Так, я знайшов загублений листочок. А це падло знайшло мене. Біжи. О, чекай, тут ще щось є. О, кісточка. Кісточка — це добре. Так, все, я забрав супчик. Так, зараз це падло за нами побіжить. Я яке смішно біжу з тою кісточкою. Давай, побіг, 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 Борис. Погнав, погнав, погнали. Ця тварюка нас точно не дожене. І па-бам! Це було легко. <laughs> Навіть не відчув. Ага, звісно, не відчув, три рази то перепроходити. Все, припаси є. <laughs> У мене є любима кісточка в роті. Опа, нормально. О. Спрей уже 2 із 7. Так, ключиків ми вже теж зібрали один із 5. О! Я бачу, ти вирішив переміститися. Нормально, йому більше це мистецтво не цікаве. Він тепер цікавиться іншим мистецтвом.
You can look at them, but never touch.
Ти можеш дивитись на них, но ніколи не торкнешся. Ну та, друже, ти правий. Торкнутися ти їх не зможеш, але вони тобі можуть такого жорсткого ліща прописати. Повір мені, я на своєму досвіді знаю. А ці унітази вскриваються. Ні. Цікаво, що буде, якщо ми відкриємо хоч одну із цих? Тут, наприклад, в мене вже є одна із чотирьох свічок. Думаю, на наступний раз ми продовжимо, а поки що я разом з кісткою і з челіком, який не може доторкнутися, говоримо вам прощавайте. Удачі!